Ми хочемо заспівати пісню на ту саму тему, що брат Володя проповідував, про те, що Бог дає спасіння даром, спасає людей від гріхів їхніх, виводить на стежку правди, дає розуміння, дає правду, дає ласку, свою заботу. І пісня починається такими словами: благодать, любов від Отця. І те, що людині неможливо купити, за щось придбати, Бог дає даром.
Благодать і любов від Отця, від Творця нескінченного світу. Хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити. Хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити. Ти премудрий у людських очах, доброти й чеснот є без міри. Та ніколи ні смерть, ані твоє життя не покриють ні частки спасіння. Та ніколи ні смерть, ані твоє життя не покриють ні частки спасіння. Ти завжди все оплачуєш точно, безкоштовно лиш Богим даєш. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лише Боги до Бога прийдеш. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лише Боги до Бога прийдеш. Свою славу не дасть Бог нікому, Кров Ісуса один вірний шлях. Хто приходить до Господа у покаянні, Він не лишить вмирати в гріхах. Хто приходить до Господа у покаянні, Він не лишить вмирати в гріхах.